Паршива. Трамп взагалі найслабша ланка зараз у всьому, але є маленька штучка. Мені здається, що от я зараз зроблю, мабуть, річ, яка буде дуже конспірологічна, і мені самому не подобається такі речі говорити, тому що я так уявляю, якби хтось інший це говорив, я би, можливо, присікався, придерся би, і я розумію, мене буде за що критикувати. Але я зараз зроблю своє певне, ну, припущення. Це не пояснення, це тільки припущення. Річ в тому, що відразу, коли відбувся цей наліт, відбулася дуже оперативна телефонна розмова президента Навроцького з Трампом. Дуже оперативно. Трамп не дуже спішить дістати розмову, тим більше Навроцький це, ну, це не вершина тих, кого він там страшно любить і поважає. Це не той рівень. Польща, він завжди задумується, а де ж на карті та Польща знаходиться. Тому насправді в нього особливого інтересу нема. Те, що він погодився на термінову оперативну розмову, що йдеться якийсь специфічний час, це ознака того, що те, що Трамп говорить, і те, що відбувається насправді, це можуть бути дуже різні речі. Наскільки я розумію, в ході консультацій, які відбулися, всього іншого, Америка не дала слабини. Вони все нормально пропрацювали. Тобто Трамп, в принципі, не перешкоджав і, можливо, зробив відповідні висновки, відповідні дії, відповідні погодження. Пентагон, я так розумію, буде додавати якесь там певне виробництво, яке необхідно і все інше. Забезпечення по Польщі, це вже, правда, без Америки. Польща, до речі, зараз вже гарантовано після цього. Польщі дуже повезло. Після цього нальоту я навіть не сумніваюся, що Польща отримує з Європейського фонду там кредит, але на неймовірно вигідних умовах сорок три цілих сім десятих мільярда євро на оборонне виробництво. До речі, Україна могла бути партнером в цьому. Там обов'язкова вимога має бути ще друга країна, з якою це освоювати. Освоїти можна з двома країнами. Одна і ще одну другу. Вона має та друга бути або членом Європейського Союзу, або партнером по Європейському Союзі і по НАТО. Україна відповідає цим параметрам, але я думаю, після оцього пропагандистського шквалу, який в Україні вибухнув, Польща, яка точно вже тепер виграє після цієї атаки, саме цей конкурс на отримання цих грошей, мабуть, з Україною не буде ділитися. У мене таке відчуття чомусь дуже погане, тому що ідіоти в Україні, корисні ідіоти і провокатори на Банковій зробили, щоб ми не могли отримати доступ до цього ресурсу. Америка натомість, я думаю, зараз добавить фінансових певних ресурсів. Я думаю, що будуть затримані, а можливо ще й привезені додаткові американські військові також до Європейського Союзу. Тому, напевне, європейські члени НАТО будуть посилені. А заяви Трампа, я в них знаходжу трошки інше, я в них знаходжу політику. Знаєте, Трамп діє за дуже примітивними і дуже брутальними логіками пропаганди, особливо передвиборчої пропаганди. До речі, не тільки він, абсолютно та сама історія, тільки в особливо брудному вигляді, просто дико брудному, у Зеленського в його команди. Наведу просто приклад. До вбивства друга Трампа. Гине друг Трампа. Все, Трамп зараз робить це на тому, але перед цим убили українку.
Це страшна трагедія, все. Про це якось ніхто не говорив. Наші не могли не знати, тому що загибель українця в насильницький спосіб консульство моментально інформується. Американська поліція моментально консульство інформує. Консульство, посольство, посольство, Міністерство закордонних справ. Я навіть не сумніваюся, що Зеленському доповіли. Але в цей момент тоді ще доповіли, тоді йому було начхати. Він готував, це було двадцять друге серпня, а він готував свої там відзначення Дня Незалежності. Какая там украинка погибла, мне наплевать, я тут хочу праздник сделать. Тому наплювали. Далі, далі забулись про неї. А в Америці в цей момент певний дали цю інформацію Трампу. І він її почав використовувати політично. Так, це не гарно, але з іншого боку. Трамп, недружній до нас президент, поспівчував українці і її родині, поспівчував, висловив десять разів, висловив співчуття, обурення щодо його її вбивства і все інше. Зеленський заборонив провладній пресі, зараз я говорю прямо, тому що я це знаю, була заборона провладній пресі використовувати тему загиблої дівчини. Заборона, знаєте чому? Тому що, оте, що я зараз буду говорити про Трампа, діє принцип сприйняття одного меседжу. Не робіть двох меседжів у один період. У вас має бути один меседж. У Зеленського було віддано наказ. У нас єдиний меседж – удар по Кабміну. Єдине фото, яке всі мають бачити, це Юлія Свириденко робить селфі в шістьох, як я розумію, пошкоджених, два повністю вигоріли, і шість загалом пошкоджених кабінетах в Кабміні. Шість кабінетів, чорт побери, і одна Свириденко своєю ліцом мала стати центром всієї пропаганди. В день, коли Трамп озвучував співчуття нашій дівчині, в цей день Андрій Єрмак дзвонив, просто мені важко, я перепрошую, мені від цього, це, знаєте, це речі, від яких важко стримувати емоції. Андрій Єрмак дзвонив до Марко Рубіо, додзвонився і розказував Марко Рубіо з обуренням, як в нас атакували Кабмін. До Кіта Келлога звернулися, в нас атакували Кабмін. В цей момент вся Америка говорить про вбиту українку, про реакцію Трампа, про те, як Трамп це використає в політиці чи не використає. Українська влада заборонила піднімати тему вбитої українки. Зеленський не поспівчував цій дівчині, не поспівчував її родині, а її батько, який, як я розумію, йому американці пообіцяли візу на в'їзді в США, а його не випустили через кордон на похорон своєї дочки. Ви собі можете уявити, знаєте, Трамп, мабуть, негідник, мабуть, що негідник, але на цьому фоні Зеленський, на фоні Трампа щодо української громадянки, ну це щось неймовірно гірше. Ну от є люди, а є людиська і моральні потвори. От заборонити, просто заборонити всьому офіціозу навіть згадувати про загибу українку. А Трамп це використовував.
Так він використав проти демократів. Так він заявив, що там отого мерзотника, убивцю чотирнадцять разів звільняли від відповідальності, тому що він чорний і все інше. Він використав по повній, але він поспівчував українці. Розумієте, в чому вся штука? А Зеленський язик засмоктав і не зміг поспівчувати своїй співвітчизниці. Це просто гидота. Тепер чому я говорю саме про цей момент одновекторності відповідних заяв? На наступний, ну от буквально за пару днів після того, як він почав розкручувати тему Ірини, убивають його соратника. І Трамп тут же прямо звинувачує демократів, лібералів, все. А я нагадаю, Олег Шарп, який зараз працює, живе в Америці, і він працює, ми його дуже добре знаємо, хороший, чудовий і журналіст, блогер, розвідник, дипломат. Він зараз, до речі, я зроблю йому рекламу таку собі <laughs> спеціально. Він буде...
Я підписаний на нього теж.
Та, а він зараз буде змінювати трошки параметри, він буде розширювати роботу каналу, там буде добавляти, додатково додавати матеріали ще за його вказівкою і підказкою модератори, він стане відкритим каналом. Тобто там буде відкрита вже повністю знову підписка, а не закрита, як зараз, це буде не приватний, а відкритий. Але я до чого? Він заявив, що він буде деякі часи пропадати, тому що наступного місяця, тобто вже за пару тижнів, має початися під старт підготовки виборчої кампанії Демократичної партії. Він працює з американськими демократами. А Трамп їх випередив на три тижні. Вони мали тільки готуватися до стартувати, він почав зі звинувачень. Ірина, а тепер цей, к, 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 господи, як він, ну, його товариш-друг. Отже,
А ви маєте на увазі Чарлі Кірк.
так, Кірка, господи, <laughs> так, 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 пропагандист, дуже одіозна фігура.
тридцятиоднорічний, тридцятиоднорічний Чарлі Кірк. Так, ой, що він говорив про Україну, про біолабораторії, оце все нісенітниці ці.
Абсолютно, абсолютно одіозна фігура. Один з найбільших ненависників України. Майже всі в компанії Трампа двадцять четвертого лютого, тій нинішній компанії, тоді, та, що була тоді, вона ще не була зовсім компанією його, але всі тоді підтримали Україну, за винятком буквально пару людей. Кірк тоді підтримав Росію однозначно. Всі вони відмовилися від підтримки України одинадцятого липня, коли е, Єрмак влаштував провокацію проти тоді Вікторії Спартц, проти Америки, проти України і все інше. Але до того вони підтримували Україну. Єдиний цей був категорично проти. Ну, ще Венс теж був абсолютно байдужий до України. І от убивають Кірка. Я не знаю, Трамп от буквально годину тому заявив, що вбивцю спіймали. Хто цей вбивця, поки що не заявлено. Якби це був хтось з демократичної партії, як вони спочатку спіймали випадкового там свідка, потім мусили відпустити, тому що він не був причетний. Той активний член демократичної партії. Якби він був хоча б якось причетний, з того б роздругли дуже сильно. Я підозрюю, що вистрілив в нього хтось зовсім інших мотивів. І тому Трампу, напевне, це все доведеться спускати на гальмах, але він вирішив запустити політичну кампанію. Він стартував у виборчій кампанії на емоціях. Спочатку наша дівчина Ірина, потім Кірк.
І це старт ненависті, кампанія ненависті проти Демпартії, вони руйнують Америку, вони продають Америку і все інше. Він цю штуку зумів розкрутити максимально, і в таких обставинах має бути одна війна. Для того, щоб відбулася, пригадуєте, хвіст, що метляє собакою, має бути обов'язково війна. Війни нема, так ми її намалюємо, ми її припишемо, ніби вона є. Албанії якусь війну вигадали, якої там не було, все інше. Ми її вигадаємо, але двох воєн не може бути. Має бути одна війна, в якій бере участь наш президент. В Америці почалася війна Трамп проти демократичної партії. Коли йде війна ця, не має бути чути жодних інших аргументів, жодної іншої війни не має бути. Війна Росії проти України має щезнути з радарів. Війна, яку фактично, яка облизала Польщу, краєчком зачепила подихом, не має згадуватися публічно, по мінімуму. І тому Трамп, я думаю, веде подвійну зараз гру. Я думаю, що все ж таки, я не вважаю, що він такий ідіот, як себе показує. Я думаю, що він нормально проговорив з Навроцьким, він йому пообіцяв певні речі, він дав якісь певні розпорядження, далі Пентагон, мені всі інші, я думаю, роблять те, що потрібно. Тому що реакція Америки, як виглядає, саме Америки, а не Трампа, достатньо адекватна. Тому я думаю, що там все в порядку. А от що стосується реакції самого Трампа, отут питання, тобто він дійсно так думає, чи він зробив чисто пропагандистський жест, щоб відвернути увагу і не розкручувати цю тему на внутрішньоамериканському ринку? Я маю все-таки це припущення, що в даному випадку він це зробив, щоб не відволікати від своєї теми. Він же цю заяву зробив ще до того моменту, коли було вже оголошено, ну, принаймні він сам оголосив, що спіймано вбивцю Кірка. Те, що він зараз не розкручує тему демократи-демократи, і всі там ліберали, можливо, зв'язано з тим, що дійсно вбивця може бути зовсім з інших середовищ. Можливо, особиста помста. Можливо, той проти трансгендерів дуже виступає, може, трансгендер помстився. Його ж застрелили на фразі про трансгендерів, на питанні про трансгендерів, коли він відповідав. Тому що завгодно може бути, я думаю, що там, напевне, не політичний мотив, не демократи. І тому Трампу доведеться повертатися до реального світу. Але він вибрав цей момент, це для нього ширма. Він заховався за вбивством Ірини і за вбивством Кірка, як за ширмою. Все, яка війна в біса в Україні, яка атака на Польщу? У мене моя війна. У мене війна з демократами, не відволікайте увагу. Не мішайте воювати дома. От десь так я це сприймаю. Тому мені здається, що все-таки, судячи до того, що Трамп дійсно дуже оперативно поспілкувався, ще невідомо, хто кому дзвонив, але відбулася термінова розмова з Навроцьким, я думаю, що реакція насправді в Америці адекватна. Просто Америка поводиться неадекватно, скажімо так, я би це так назвав.
Єдине, що ще погано в цьому, крім того, що в Україні Росія виграла, просто виграла, в суху виграла політично цією атакою на Польщу, погано те, що силу позиції Трампа поки що Росії все обходиться безкарно. Трамп, звичайно, знову сьогодні зробив пару погроз, я дуже невдоволений, це довго терпіти не буду, Путін даремно випробовує моє терпіння, і він сказав нарешті конкретну фразу. Вона, правда, конкретна без прив'язки до часу, але він сказав, що можуть бути нові санкції, можуть бути. І ці санкції можуть стосуватися банківського енергетичного сектора. Це хороша фраза, але там не сказано коли. Тому може бути, а може і не бути. Знаєте, російська логіка, логіка Зеленського про те, на відповіді на питання, яка ймовірність того, що ти побачиш, вийшовши на вулицю сьогодні, йдучи на роботу, тиранозавра, справжнього живого. Нормальна людина скаже, ну, може там якась генна інженерія, ще щось там і вирвався раптом, ну, один до трильйона. А що скаже Зеленський або Путін? Або Трамп? Один до одного. Що значить один до одного? Ну, або побачу, або не побачу. Оце підхід. Трамп же ж як говорить, війна в Україні або закінчиться, або не закінчиться. Росія або буде покарана, або не буде. Росія хоче зупинити війну, але чомусь не зупиняє. Оце мова Трампа. Тому десь отаке, один до одного, воно триває. Заява, в принципі, непогана, як для Трампа, непогана, але вона не конкретна, як і всі інші. І надії на її виконання, м'яко кажучи, небагато.
Володимир Зеленський знову дає інтерв'ю різним американським, західним виданням, ей бі сі News каже, мета Путіна – окупувати Україну. Путін хоче, звичайно, окупувати нас повністю, і поки він не зможе цього зробити, перемога буде на нашому боці, тому для нас виживання – це перемога. Ось чому для нас виживання – це перемога. Mm. Тому що ми виживаємо завдяки нашій ідентичності, нашій країні, нашій незалежності. Тобто у нас виходить так, що ми вже маємо дякувати, що ми живі.
Ну, виходить так, це, я перепрошую, ну це просто знущання абсолютне. Ну, подумай трошки про логіку фраз. Чоловіче, ну подумай. Розбомбили і захопили Маріуполь, знищили Маріуполь. сто тисяч загиблих в одному місті. Перемога. Бомблять Харків. Яка перемога? Не лишилося каменя на камені в Бахмуті. Боже, побєдіще. Знаєте, штука в тому, що це все вже було. Ми це все вже бачили. Правда, в блювотних кварталі дев'яносто п'ять постановках. От, от істинно, все те, що Зеленський брехав про Ющенка або Порошенка, стало правдою про самого Зеленського. Згадайте цю блювотну репризу, де сидить Ющенко, до нього хтось там доповідає, це, звичайно, російською мовою все. Виктор Андреевич, у нас тут, нам там отказали то, у нас топлива нет на зиму. Это же катастрофа. Увага, увага. Не, это победа, это победа.
Ну, заходить Віктор Андрійович, у нас там все, гривня падає, все то інше, інше. Це, ні, це не перемога, це не перемога, це не победа, це побєдіще. Пригадуєте цю репризу? Оце він брехав про Ющенка. Ну, не було такого. Він брехав про Ющенка. Це стало правдою про Зеленського. Виходить, Маріуполь здали ворогу – перемога. Бахмут здали ворогу – перемога. Здали Херсон ворогу – перемога. В Херсон забрали назад, це виходить, це поразка, так виходить. Виходить поразка. Чернігів, Суми не здали ворогу, Київ не здали ворогу. Боже, яка поразка? Так виходить, чи як? Як це розуміти? Ну це просто страшна дикість. Це насправді, це елементарне знущання, це виправдання своїх поразок в найтупіший спосіб, який може бути. Але що гірше? Гірше те, що це насправді це відпрацьована вже логіка, її працюють вже давно. Її опрацьовують вже досить довгий час. Я дуже добре пригадую, коли випускали Чмута, який розказував, що ну, наступати малою, відступати, потрошки втрачати території, це може бути і велика перемога. Ми відступаємо, але повільно, тому ми перемагаємо. Логіка. Ми програємо, але ми перемагаємо, ну, вона неприйнятна. Ми відступаємо. Так, ми рятуємося від гіршого. Ну, от була така колись Коробова Таня, вона дуже добре на цю тему щось сказала. Я не можу повторити цього в Ютубі, але там було, ну, недослівно, нас, <clears throat> а ми кріпчаємо. От це вона про Зеленського теперішнього сказала, хоча це було ще при Кучмі. Розумієте, про що я вголос цього не скажу ніколи, не провокуйте. Отже, оце воно і є. Це настільки... Це настільки дико, ну це знущання, це, знаєте, це знущання над нацією. Я здав ваших двадцять відсотків території. Побєдіще, він просто насміхається. А якщо я здам тридцять відсотків, знаєте, про тридцять відсотків то серйозно йшлося. Пам'ятаєте, як він в двадцять третьому році, по-моєму, це було, в липні місяці давав інтерв'ю бі бі сі. Ну він був в дуже неадекватному стані тоді, але він тоді щось розказував про тридцять відсотків. Я тоді думав, що це просто від наркоти. Тому що він дійсно, його несло. Він щось там, дуже важко було зрозуміти суть, але там віддати території чи людей рятувати. Ну нам люди ніби ж дорогі, але ж тридцять відсотків території. І він, по-моєму, два рази повторив ті тридцять відсотків території. Я думав, що це просто по тому. А потім пішли в Ріяді зустрічі, ні, не в Ріяді, а в Джидді. І приїжджає Лавров і прямим текстом ставить вимогу. Извините, но у нас договоренности вообще-то про тридцать процентов украинской территории. А я думаю, я ж про це вже чув. Тут нам про це Марко Рубіо каже, що в нас появилися нові вимоги від Росії, і вона вимагає певні території, які становлять тридцять відсотків.
Так Венс нещодавно сказав, що Росія хоче шість тисяч квадратних кілометрів території, яка ще навіть, яка ще підконтрольна Україні.
І це, ну, це вони ніби вони хочуть. А тут Зеленський то пообіцяв.
От чому ця штука? Тут він заявляє, що ніби ні, це не страшно, але він цим готує. Ну, нас же ж до цього готують. Чим гірше буде, тим краще. Чим більше ми втратимо, тим більше ми перемогу отримуємо. Ми збереглися, ми ще є. А тепер давайте згадаємо. Я згадав Чмута. Чмут так, Чмут підспівувач, це один з пропагандистів Банкової. А хто це був ще? Ну, я пригадую, це повторював, по-моєму, Мосейчучка, чи це в інтерв'ю до неї хтось говорив. А от я не пригадую саму людину, яка це сказала, хто з їхніх політиків. Це була фраза: а чого ви турбуєтеся? Ну, якась втрачена територія, ну і що? Доки Київ контролюється Україною, і в нас є вихід до моря і до західного кордону, ми переможці, в нас все в порядку, Україна стоїть, все прекрасно. Ця фраза звучала теж. Маємо три приклади. Це три приклади дуже помітних. Зеленський, Чмут і от ще раз, не, не пригадую, хто це, Мосейчучки цю фразу говорив. Маємо три приклади. Скільки їх було більше? Ми прекрасно, ми побіждаємо. Ми здали ще одне місто, какая победище? Росіяни роздовбили там десять сіл, боже, победа большая. Ну це насправді це найтупіший спосіб виправдовувати свої поразки. Але знаєте, в чому вся біда? Коли ви говорите про агресивного ворога, який захоплює наші території, ви фактично в цьому розписуєтеся, що ви воюєте проти цього ворога, і він забирає території точно не за згодою з вами, нема договорняка. Ви ненавидите ворога, який відбирає вас території. А коли ви розказуєте, що це все перемога, і не треба дуже турбуватися, що ворог захопив знову зайвих десять-п'ятнадцять сіл, кожен день кілька сіл захоплюється, це несерйозне, невелике захоплення, все, але вони є. Ну, розумієте, можна про це говорити аналітично. Коли мені розказують, що там російські танки будуть під Варшавою і під Берліном, я завжди ставлю дуже коректне питання, як на мене, а де ті танки зараз під Покровськом? Чому вони за півтора роки не можуть взяти Покровськ? Півтора роки з моменту звільнення Залужного почалася Покровська операція. Ворог почав наступати. До того Залужний тримав. Прорив відбувся відразу після звільнення Залужного погрому в Генштабі і в командуванні Зе Се У. З того моменту ворог попер. Півтора року триває операція напрямку на Покровськ. То яка може бути Варшава, який може бути Лондон, який може бути Берлін, якщо вони не спроможні взяти цього? Але це мова про оцінку спроможностей Російської Федерації. Ми говоримо, хай вони не віддувають щоки, хай вони не лякають Європу, що вони щось можуть взяти. Вони поза Україною не можуть взяти нічого, вони не можуть почати нову війну. Не може бути війни з Польщею. І просто не може бути за означенням, в них нема чим воювати. В них все, чим можна воювати, зараз в Україні. І це їм дає можливість чуть-чуть просуватися. Але хвалити це просування російське, це означає працювати на ворога. Це підтримувати його. Це означає, це доказ того, що тобі треба замаскувати, щоб це не була поразка, замаскувати, значить ти домовився з ворогом чи як? Або ти взагалі не розумієш, або тобі ця земля просто чужа. Настільки чужа, що тебе це зовсім не тривожить. Як це інакше розуміти? Ну, от так десь я сприймаю.
А, ну, ми вже так зайшли в нашу внутрішню українську тематику. Тут з'ясувалося, що нам не вистачає триста мільярдів гривень в нашому бюджеті для військових.
Мгм.
Ну, це поки що відомо з... Про це написала «Економічна правда». Е, вони спілкувалися, я так розумію, з якимись своїми джерелами, тому що зараз буде переглядатися бюджет. А, до речі, уряд має представити свою програму у Верховній Раді, в якій вже відновили трансляції.
Мгм.
Руслан Стефанчук підписав а, відповідний закон, який, я так розумію, вже, ну, проголосували в Верховній Раді, але тим не менше.
Мгм.
триста мільярдів. Звідки? Знову? Чекайте, півтора-два місяці тому було чотириста, тепер ще триста, сімсот. А чого ви зразу не сказали? А як ви плануєте взагалі?
А мені здається, нічого не планують. Знаєте, це, ну, це якийсь такий, знаєте, підхід. Ми не рахуємо, тому що в нас щурі крадуть, але щурі нам забороняють рахувати, каже Мінфін. Тому я так на пальцях прикидую. До речі, різниця в оцінках між офіційно урядом і прем'єр-міністром недостачі коштів і міністром фінансів різниця, по-моєму, в чотири рази. Я це вже забувся точно, бо я це аналізував, коли вони подавали свою програму, ну, не подавали, а презентували тільки слугам і О П З Ж, презентували свою програму дій уряду. І я тоді заліз, я це продивився їхні цифри, що це таке. То там десь в чотири рази різниця між недостачею, між дефіцитом, який говорить міністр фінансів, колосальним дефіцитом, і той, який каже Кабмін, ніби за подачею Міністерства фінансів і прихований. Тобто у них різниця оцінки недостачі коштів чотири рази. Можете собі це уявити? Ну як? Такого не може бути в принципі. Це означає, що гроші взагалі тратяться в повністю неконтрольованому режимі. Тобто ніхто не відслідковує, куди вони йдуть, як вони приходять. Ідуть розпорядники коштів, туди прийшли, там же щось постежили, потім знову там розкрали, кажуть, нам не вистачає. Ну, тримай ще стільки. Стільки мало, ну тримай стільки, от стільки тримай. Оце щось в такому стилі. Приходить міністр, який каже, а де у вас тумбочка? Знаєте цю історію? Це про Василя Джарти. Він колись був віце-прем'єром при Януковичі. Він, коли його тільки призначили, ні, це він був потім, керував Автономною Республікою Крим, він там і помер дуже дивно якось, і кажуть, що там він занадто качав права, а росіянам не сподобалось, і вони йому допомогли швидко померти.
Автономної Республіки Крим. А потім. Ага.
А до того він був віце-прем'єром. І от він тільки його призначив, він прийшов, сів. Зібралася вся його служба, відповідно, починають йому розказувати функціонал його там посади, де які працюють у нас підрозділи, які в нас контакти, які міністерство нам підзвітні, він на них дивиться своїми очима, потім питається: ребята, я не понял, вы чё мне тут в муру тащите? Чё мне лапшу на уши вешаете? Где тумбочка, мне скажите, тумбочка где?
Ті всі, шух, яка тумбочка? Где тумбочка, когда я буду сюда раз в две недели приезжать, где я должен деньги забирать, где эта тумбочка? Це мені переказала людина, яка була на цій нараді. Ця людина точно мені проповіла це слово в слово. Отака історія. Тому насправді ми вернулися в той приблизно режим, де партія регіонів була, тільки зросла. Сума на два нулі. Два, в сто разів збільшилися суми розкрадань і всього іншого. Тому дефіцит, вони не знають, триста мільярдів чи сімсот мільярдів. За даними Міністерства фінансів, в районі сімсот мільярдів, за даними Кабміну, триста мільярдів. І ніхто не може сказати, скільки. І всі вони весь час надумаються, от зараз закінчиться війна, ми перестанемо платити військовим, і нам відразу грошей вистачить. А війна не кінчається. І отака історія. Тому насправді в них це не вперше, а пригадуєте, восени минулого року. п'ятсот мільярдів не вистачає, потім почали шукати, ну знайшли десь двісті п'ятдесят мільярдів, виявилося, ніби вистачило. А на що вам було п'ятсот?